Слава Україні!
Героям слава.
Поруч зі мною Гладиш Андрій, гравець команди Галич. Вітаю вас та вашу команду з перемогою. Поділіться з нами своїми емоціями, як гра виглядала з вашої позиції.
Е, Дякую за привітання. Гра виявилась, ну, непроста. Суперник доволі хороший, але нам вдалося сьогодні виграти.
З ким із команд, з якими ви ще не грали, хочеться зіграти?
Хочеться, та з- з кожною командою хочеться зіграти. А так, когось особливо виділити не можу.
Що можете сказати про підготовку інших команд і яка із команд стала для вас найважчим суперником?
Ну, підготовка в команд досить хороша. Е, Виділити можу команду Гермес, Косово, Мурсія. Доволі сильні колективи, в них хороша команда.
Закінчилося трансферне вікно, чи поповнилася ваша команда новими гравцями?
М, Так, поповнилась. Ну, сьогодні був тільки один, а так то більше нікого немає.
Дякую вам за відповідь.